Всіх вітаю! Слава Україні! Ось чим зараз займаюся. Отже, ви зрозуміли, що мова буде йти про гарбузове насіння. Минув 21 рік, сьогодні вже 3 січня. От, а в 23-му році ми вперше вирішили посіяти гарбузи на насіння. Ну і я там знімав відео, як ми сіяли, як ми займалися
Всім я вам дякую, що підписалися перегляд.
очищенням гарбузів. Отже, це, так би мовити, завершальне відео сезону 23-го року по вирощуванню гарбуза на насіння.
Посіяв мир. Ну так, приблизно через шаг, через метр 80 сантиметрів вже.
Ну, що почати? Значить, ми посіяли гарбуз десь на площею десь 10 соток. Ну, можливо, там трошки більше, можливо, десь 11 буде соток. От, сіяли це ми вперше. Сіяли ми, можна сказати, по цій цілині, там більше половини зовсім нічого не сіялось. А то рік тільки минулого року трошки там сіяли насіння. От, все ми майже руками перефрезували, борозни нарізали там мотокультиватором, ну і сіяли вручну. Значить, сіяли ми десь 20 травня.
Так, ну так. Приблизно через шаг, через метр 80 сантиметрів.
Я б сказав би трошки пізновато, треба б раніше.
Так, сіємо ми це перший раз таким займаємось.
Ну, а що так вийшло, що пізненько, тому що вже коли надумали сіяти, почали шукати посівний матеріал, але по магазинах дуже було тяжко було знайти, його ніде не було.
Тож, якщо щось не так, будете підказувати. Будете підказувати. Так, семена. Щось вони мені, значить, сорт український багатоплідний.
Ну, ми знайшли в одному все-таки магазині, син знайшов.
Це от
Значить, ціна була за кілограм, купляли ми гарбузове насіння українське багатоплідне, сорт український багатоплідний, ціна була за кілограм 330 гривень.
суміш. Бачите? Більше, дрібненьке. Ободочок такий, такий ободочок, і таке, що нема ободочка.
Купили ми пів кілограма. От, єдине, що ще такий нюанс неприємний, ну це вже тоді, коли ми почали збирати врожай, вияснилося, що там було не один сорт,
Ну, воно що це суміш. Ну, купляли в магазині. Магазин огород. Так вроді, да? Да.
мінімум це було десь 3 сорти, тому що видно було по формі гарбуза, по кольору гарбуза і по самому насінню.
Купили 330 гривень кілограм.
Гарбузи різного, навіть було там кущів 4 чи 5 кабачків. Ну, виходить, вже було конець сезону, може все з прилавків позмітали і продали, аби продати. Ну, не суть. Саме головне, що гарбузи посходили.
Значить, схема посадки. Рядок від рядка десь метр 40, метр 50 був.
50.
У рядку ми десь відстань десь 80 сантиметрів до метра.
В рядку ми кидали десь метрів сантиметрів.
Ну і кидали десь по 2-3 насінинки.
Значить, в мене насіння, а я слідом лежить пакетик.
Так як у нас там пісна земля, так сказати, без добрив було, то я ще потрішки там, ну, не знаю, там по десяток горошин кидав нітроамофоски в рядок, коли пригортав. Отже, ми посіяли десь 20 травня, десь у перший день літа я туди пішов, вже були сходи. Доволі непогано так посходили, де по дві, по три, були там пропуски, може щось з'їли, ну нічого, сходили нормально.
Не знаєте, що дощ.
Далі, що ми далі з ним робили? Десь у червні місяці, 24 чи 25 червня, ми мототрактором із фрезою перефрезували міжряддя. Ну, це, звичайно, трошки пізновато було, бо вони вже розляглись, деякі кущі погано було фрезувати, бо воно зачіпляло фреза. Раніше не змогли ми цього зробити, тому що були дощі, грязька, і як би туди не влізли, дощове літо було.
Я раніше це діло робити, воно ще не так не пустило.
От. Ну, пофрезували.
Тому що на цій ділянці, де пізніше сіяв, набагато краще.
Аби це було, звичайно, було раніше, то можна було б у фазі тільки як вони повилазили, листочки перез'явилися, можна було раз, а тоді, коли почали вони розростатися, ще раз, і було б набагато менше бур'яна.
Там буває людей вилізає.
Ну, після того, після фрези, міжряддя пофрезував, а в рядочку, звичайно, був бур'ян. То я там ще кілька днів там по півтори-дві годинки з сапачкою пробігся, так, щоб позбивати. І, в принципі, все було гаразд. От. Десь на початку серпня, десь вже воно все затягло повністю бадиллям.
Сняком затягнуло. Все, все, все. Гарбуз.
І вже
Не знаю, як він.
було видно то, що вони формуються гарбузи, такі, які невеличкі, які краще були.
Гарбуз. Такий гарбузик є. Раз таки сажу, не знаю.
От, більше я нічого не робив.
Він
Не бризкав ні міжряддя від бур'яна, не піддобрював, зовсім нічого не робив.
схожий.
Так як серпень був дощовий, то доволі непогано вони, я так думаю, росли. Так, що далі? Значить, почали ми вибирати насіння цих гарбузів десь То десь в 20-х числах вересня, десь, можливо, з 25-го вже вибирали. Ну, вибирали ми як? Ми з дружиною ходили, різали десь приблизно по 2 відра, насіння ми вибирали. Чому так? Для того, щоб було, бо ми ніякої сушарки не робив, для того, щоб його промити і посушити. Бо великий об'єм, якщо вибрати, то, звичайно, треба було десь місце і де його сушити. А так ми там по два відерця, коли сам ходив, там відерце вибрав, приніс, за 2 дні пересушив, і так ми вибирали майже до заморозків. Та не майже, а до заморозків, там ще в кучу збирали, накривали. Ну, і найголовніше по результату, що ми вибрали з 10 соток, що ми насушили. Значить, ми його пересушили, пересипали в отакі мішечки, ну, у сітки такі овочеві. Так воно у нас і лежить. І, значить, переважили, вийшло у нас десь, ну, плюс-мінус кілограмчик, 50 кілограм сухого насіння. Там кілограм 4-5 ми окремо вибрали з гарних таких красивих гарбузів на семено, щоб можна було мати свій посівний матеріал. Отже, 50 кілограм, десь приблизно з 10 соток, це з гектара півтони. Я думаю, доволі непоганий врожай, якщо вчитати ще те, що було досить багато зелених гарбузів, яких там семено було, ну, погано, воно таке плюскле було, що з нього ми не вибирали. Ми там дехто знайомий трішки там забирали для своєї худоби, там корівок вони тримають, ми там перевозили своїм качкам трошки. От, а дещо там залишилось, воно буде перегнивати. Отже, зібрали. Тепер фокус <laughs> найголовніше, що з ним робити, по чому здавати. Значить, як ви бачите, я ось тут важу по кілограмчику. Отак виходить. Оце отакий пакетик. Оце тут кілограм. Отакий пакетик виходить. Ну, я тут на поход там десь 30-40 грам додаю. Так сказати би, на всякий випадок. От. У нас, щоб оптом здати, ну, десь приблизно 65. Можливо, десь там можна знайти і по 70 гривень. Але це мене зовсім не влаштовувало, і тому ми вирішили продавати своїми силами. Є, і от на завтра ми їдемо на роботу, є заказик на 2 кілограми. Продаємо ми 100 гривень кілограм.
Мало це чи багато, я вважаю, що це слабовата ціна, але краще, ніж оптом. Чому саме 100? Ну, я так в перші кілограми продав, так його і тримаю таку ціну. Значить, з 50 кілограм ми приблизно кілограм 30 уже, якщо можливо, навіть 32 кілограмчика вже продали. От, плюс там кілограм 4 чи 5 посівного матеріалу, тож ми основне вже реалізували. Якщо ще вчитати, що саме полузали, дуже смачне насіння, саме лузаємо, це вже 3 кілограми, це точно ми його з'їли. От такий у нас результат, а так ми його реалізовуємо. Якщо б це, звичайно, було б там не 50 кг, а 500 у нас, то ми б так не реалізували, прийшлось би здавати оптом. Ну, що виявилось би значно дешевше. От, що надалі? Чи плануємо ми далі сіяти ще таке? Раз посівний матеріал заготовили, то, звичайно, в планах є, але все залежить від того, яка буде весна. І, ну, ви самі знаєте, як що кінець года, що початок года, які масовані обстріли, йде війна, наші сусіди кляті не можуть ніяк одуматися, і вони, так би мовити, ось сьогодні, вчора, там майже кожен день, як останні агонії, викидають останні ракети, шахедами пускають, хочуть залякати Україну, українців, але нас вже нічим не залякати. Отже, все залежить від того, яка буде ситуація. Ми живемо недалеко від кордону, тож в планах є. В планах є посіяти близько гектара. У нас там земелька гектар стоїть, уже 2 роки ми його не засівали. Через те, що пішла війна, так залишили. От. Ну, плануємо. Так би завершав відео, яке завершує сезон 23-го року по гарбузах. Так, щоб уже воно було все до діла. Раз ми показували, як ми сіяли, то і показуємо, який у нас результат. Ще у нас отака сіточка є повна, і оце остаток. Це все насіння ми майже все продали. Багато це по фінансах, по грошах заробили чи ні. Ну, звичайно, це невеликий заробіток, але з 10 соток. Єдине, що ми вкладали труд свій, що руками все перебирали. Ну, сушили ми на електричні сушарки потроху, звичайно, електрика ще щось брала. Ну, це вже до копієчки ми поки не считаємо. Ну,
Я не знаю, перший раз таки саджу.
отаке вийшло відео. Дякую вам за увагу.
Повинен бути український багатоплідний.
Всім пока. Всіх з Новим роком прийдешнім.
Красень.
Сподіваємось, що в цьому році збудеться мрія всіх українців, закінчиться війна нарешті.
Такий гарненький людей ще декілька виберемо і зберемо нормально.
І ті кляті сусіди будуть розуміти, що до нас, до українців, краще не трогати.
Ну, а по врожайності я навіть не знаю, тут є.
Дякую за увагу. Всім пока. Все буде Україна!